Вітаю всіх, мої дорогенькі. У нас завтра 15 лютого 25 року. Енергетика дня. Що у нас завтра за енергії гулятимуть? Дім, суспільство. Ну що, суспільство, стабільність — це все дім, це все про наш дім общий, про нашу країну, про наше общество, да, про стабільність. А дім — це також стабільність і житло, і состояние кожної людини окремо. Суспільство, стабільність, будинок — це карта основання, карта такого, знаєте, чогось устойчивого, яке завжди з тобою, яке ніколи тебе не підведе і де ти завжди знайдеш прихисток. Для когось це батьківщина, для когось це місто, для когось це його кімната, для когось це його квартира. От такі от енергії будуть, да? Сохранити цю стабільність, знати, що десь є прихисток у тебе, можливо, займатися стабілізацією. І так далі. Як завжди, починаємо ми з овнів. І що у нас овни? Четверка жезлов. Четверка жезлов — хороша карта. Це карта, коли людина чомусь радується, тому що вона досягла, хай і невеликих, але стабільних, класних результатів. І собрала якийсь урожай. І для овнів цей день буде именно таким. Овни, настройтесь на це, на цей позитив і собирайте свій урожай. Тим більше завтра субота. Дев'ятка жезлов, карта для тільців. Тільці, ви все-таки отримали свою перемогу, якою б вона важка не була. Да, ви захистили або захистите те, що маєте, або завтра вам прийдеться це робити. Дев'ятка жезлов, при цьому треба, можливо, когось привлікти на свою сторону, да? Зробити так, щоб на вашій стороні була якась сила, яка б допомогла вам відстояти ваші границі і вашу перемогу. Далі у нас ідуть близнюки. Тройка мечей. Близнюки мають велику таку ваду одну, особливо жінки, робити з кожної якоїсь неприємності трагедію. І це з ними робить їхній ум. Да? Їхній ум це з ними робить. Отаку от ігру веде. Близнюки хочуть все контролювати, за всіх переживати і кожну незначну якусь неприятність превращає в трагедію. Карти говорять, що не треба цього робити, а також у близнюків може дуже боліти голова. Звертайте на це увагу. Можливо, у когось похмілля буде. Сьогодні ж п'ятниця развратница. Далі у нас ідуть королева мечей. Королева мечей — це для раків. Продуманість, жорсткость, рішимость, трезвый погляд на ситуацію — це завтра ваше все. Далі у нас ідуть леви.
Двоєчка кубків, леви, уміння домовитися, уміння віддзеркалити почуття партнера, да, впоймати його настрій, підтримати його і бути на одній волні. Це для вас дуже важливо. Далі у нас ідуть діви. Дев'ятка кубків. Діви, ви насолоджуєтеся тим, чого ви досягли. А досягли ви немалого. От просто день насолоди. Да? Включіть кайф. Я живу, я кайфую, я маю все і спасибо за це Богу. Далі у нас ідуть терези. Рицарь Пентаклей, терези, вам треба якось призупинитися, подивитися, який у вас багаж є, да, як він вам достався і як його далі краще примінити. Свій опыт і свій, скажімо так, матеріальний ресурс. Далі у нас ідуть скорпіончики, карта сила. Ну, скорпіони. Головне — це приборкати свого внутрішнього звіря. І потім вам люба препятствие по плечу. Так що ваша завтра задача утримати в узде самого себя. Дальше у нас ідуть стрільці. Четвірочка пентаклей. Стрільці. Буде велика, скажімо так, соблазн великий піти по магазинам, да, і все потратить. Карти говорять, заховайте ці денежки, які ви вже виняли з сундука, назад в сундучок і побудьте завтра жадіною. Далі у нас ідуть козірожки. Король пентаклей. Козірожки будуть думати, куди потратити, скільки потратити, кому що купити, кому дати, кому не дати, як заробити, да, де ще якусь подработку <laughs> знайти, накопити і так далі. Фінансові справи будете уладнувати. Водолійчики, король мечей. Ну що, водолії, ви завтра воїн, і вам треба відстояти своє, да? Не віддати своє, указати всім вашу позицію, очертити свої, скажімо так, границі і заставити всіх вас слухати. І рибочки, що у нас по рибочкам? Троєчка жезлов. Що таке троєчка жезлов? Троєчка жезлов — це розслабон. Да? Розслабончик такий. Нікуди нічого не дінеться від вас, все як було, так і є, так і буде. От, ви йдете на правильній дорозі, робите правильні кроки. Ну, помічтайте, попланіруйте і розслабтеся. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього продуктивного дня.